Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні в мене розпаковка. Вчора знімала відео вам про білки. Ну, сьогодні з'їздили на базар і хочу показати ось нашу закупу. Покажу, як я зараз закупляюся. Бо раніше отаку торбу ми привозили всякої дурниці. Це могла бути ковбаса, якісь майонези, не знаю, печення, конфети. Що ми там ще купляли? Ну, в общем, отака в нас була їжа. Зараз трохи в нас помінялось. Значить, з приводу білків. Я вже вам говорила, капуста, морква, те, що на городі, то в мене своє, я цього нічого не купляю. Ось купили тільки м'ясо. М'ясо говядина. Купляємо, я для себе так оприділилась, що м'ясо купляється приблизно раз на 2 неділі. Так як зараз ну, немає такої потреби, там магазини працюють, закуплятися на місяць, на два, там це все морозити. Тобто краще вживати щось свіжіше. Ну і так як ми живемо теж у селі, ну, нема нам смисла теж ганяти на город кожен раз. Тобто мені вигодніше так. М'ясо, риба, це купляється раз приблизно на 2 неділі. Риба в нас є в своєму магазині, так що ми рибу вживаємо яку? Оселедець купляємо. І скумбрію. Те, що є в своєму магазині, те і купляємо. Але сьогодні ще покажу вам, бо купили ще одну рибку. Тобто так, зрозуміло, як у мене. Тобто в мене м'ясо говядина, в основному купляю м'ясо. Фарш дуже рідко, я вам сказала, що фарш в мене може бути свиноговяжий. Ну це дуже рідко, дуже рідко. В основному ми вже приучені до куска м'яса. Поговоримо ще про оці норми. Ну, приблизно, ось як в мене 3 людини дорослі, значить, на кожного по 100 грам в день. Так що приблизно, якщо в мене м'ясо в моєму меню 2 рази на тиждень, бо все-таки ж меню треба разнообразювати, не будеш ти те м'ясо кожен день жувати. Є м'ясо, є риба і є просто овочні ці, так як я вам казала, квасоля в мене, тобто є з чого взяти білок. Кисломолочні продукти в нас завжди є, я роблю йогурт, уже вам це все показала. Так що це для нас уже нормально. 2 рази на тиждень м'ясо, 2 рази є риба і плюс Квасоля і кисломолочні. Так, з цим розібралися. Далі, дивіться, що я сьогодні із... Так, ми були просто сьогодні із дитиною, то він захотів ось такий кусок риби. Купили невеличкий. Це копчений окунь, нам сказали. Ну, ось він захотів. Купили попробувати, що воно таке, чим його коптять. Ну, сподіваюсь, що отакі забаганки ми купляємо. Ну, знаєте, як захотілось попробувати, купили, попробували, все. Ось такий кусочок риби в мене на цей тиждень буде. Один раз з'їмо. А далі в мене все ось таке, як я вам казала. Знову купили, дивіться, тут це в мене на 80 гривень по 35, 2 кілограма получилось. Груші. Груші наші, вже такі ось, бачите, це бери, ми беремо цих людей, вони, по-моєму, З Вінницької області, да, привозять.
Вінниця.
Ми в них в тому році яблуки брали, бо я казала, не було своїх. В цьому році ми в них грушки добираємо, бо своїх теж нас мало. Яблуки, так, ой, груші. Купила зелені яблуки. Це я купила вже в АТБ. Хоча пише Голден, мабуть, воно буде солодкувато, але я сподіваюся, що воно кисло-солодке, бо я хочу кислих яблук. Хотіла семеренку, не знайшла на цей раз. Але в мене, ось як бачите, яблука. Так, такі яблука, сякі яблука. Це червоні, якісь, не знаю, принц. Так, ну, ми купляємо, я казала, зима у нас завжди є цитрусові. Ось знову купили в АТБ на тиждень. Ну, нам хватить тут, скільки їх? Раз, два, три, чотири, п'ять, сім апельсинок. Не дивлячись, що нас троє дорослих, ми, як то кажуть, їмо, ну, нема такого в нас, розумієте, що вже сів і накидаєшся. Як воно є постійно в раціоні, ну там апельсину на троїх розділили, з'їли. Так, розкладаю. Ага, купила, дивіться, агар-агар. Я хочу спробувати зробити зефір. Я сама по собі дуже люблю зефір, і людям, яких видалений жовчний, їм можна десерти, так як по книжці. Це білкові на основі білків або якісь желейки. І раніше я часто купляла собі, ну, от хочеться щось солодкого, зефір, але, ну, я не знаю, він такий зефір той магазинський.
Ну, я не знаю, він до такої степені солодкий. Ми його не купляємо вже. Останній раз колись, не знаю, може, місяць назад уже купили. І то купляємо також по дві штучки кожному. Ну, я його не змогла їсти, чесно. Вкусила, он чоловік доїдав. Тож хочу попробувати, оце ж купила яблуки, хочу зробити свій зефір. Якщо буду робити, зніму відео і покажу. Так, там треба в рецепті агар цей. Так, далі. Так, кульочок викидаю. І ми взяли, я вам говорила, ми макарони якби їмо, купляємо ці із твердих сортів пшениці. Так що взяли ось дві пачки такі. Крупи не купляла. Крупи ми закупаємо приблизно один раз на місяць, бо крупа є крупа. Тим паче я їх беру багато. У нас кожен день якась каша. Гречка, рис, булгур, що ми там ще, пшеничка ця, арнаут, потім перловка, горох, що в мене там, овсянку мене син любить, і я так само. Ще що в мене там із круп такі? Ну, оце основні. Там ще, може, якісь нути інколи там можу купити, чи маш. Але основні оці в мене крупи. Так, купила сушку, бо ми в тому році, як то кажуть, самі знаєте, яка ситуація, не до сушки було. І ми доїдали, оце останній компот я варила, навіть в меню там показала. То моя вже сушка остання. Так що підкупила. Дивіться, купляю в людей, оця сушка в печі люди сушать. А другу купила, це сушка, тут якби яблуки і щось він ще мені сказав. Ні, це одні яблуки. Це сушку купила у цих людей, де груші, в них в електросушарки сушена сушка. Але бачу, що от як готуєш, смак різний, відрізняється. І ще купила сушку груші окремо. Тобто, ось бачите, в мене завжди є щось таке на компоти. Це постійно.
Сушка, до сушки ще купила, дивіться, баночку шиповник. На українській мові він, не знаю, як правильно, ну, шиповник. Дуже корисний, особливо для ось таких людей, як в нас видалений жовчний, нам оцей шиповник навіть рекомендують пити, заварювати. Купила ще, дівчатки, ну не знаю, написано глід. Що воно таке за ягода, не знаю, але вона на мене так сильно подивилася, і що я вирішила купити і її буду додавати теж в компот. Попробую. Так. Ну і що, мій син ще попросив, я вам казала, так як їхала з нами дитина, курагу купила йому. Ну, йому і сама там, може, штучку одну з'їм. І попросив, ось бачите, такий смаколик. Скажете, ну, блін, Таня, розказуєш про прості вуглеводи, і це що ти там набрала? Я хочу вам сказати так. Я вже в відео сказала, що не треба боятися цих простих вуглеводів. Ви повинні розуміти, що вони дають багато цукру, і їх бажано вживати в першій половині дня. Не купляти, ну, розумієте, дивитися, обливатися слюнами, і це так само буде стрес. Тим паче, що в нас повинен вироблятися гормон щастя. І вкушаючи якусь отаку їжу, він теж виробляється. Беремо ми такі смаколики, як то кажуть, на пробу, ну, знову ж таки, ось такий кусочок. Нас троє здорових людей, <laughs> дорослих. Це ми її розтягнемо, ну, я не знаю, може на 3-4 дні оцей кусочок. Тобто у нас немає такого, що купили і напали зараз їсти. Ну, це так ось, дитина прийде собі одріже, ми його привчаємо. Він, слава Богу, у мене вже, ну як, нема в його такої сильної завісимості від тих всіх смаколиків. Хоча він у мене, ну, дуже любить солодке, не знаю, з самого дитинства. Він ще малесенький був, ну не знаю, якщо побачить конфети, ну все, поки він їх не кончить, ну якась отака, не знаю, тяга до солодкого. Зараз уже підріс, виріс, так сказати, ну, він розуміє, що то забагато, і тим паче ми роз'ясняємо, що зараз ті конфети, ну, Нема в них толку. І він так само трошки з'їсть, а так, бачите, то курагу, то якісь апельсинки, яблуки, груші, він це все їсть без проблем і нормально. Так що, ще раз кажу, якісь отакі смаколики, вони є в нашому житті, в нашому харчуванні. І просто треба розуміти, що тут лошадіна доза цукру, тож вживайте, я ж кажу, в першій половині дня. Зробіть ось, як ми приїхали зараз, півдня проїздили голодні, обов'язково вже вірніше не поснідаємо, пообідаємо. І вже потім трошки пізніше, бо стараємось чай там, чи каву попити десь через півгодини, годину після їжі. Ну, по кусочку собі зробимо чай без цукру. Без цукру ми п'ємо і каву без цукру, і чай. Але трошки спробуємо цю щербет. <laughs> Сказали, що це щербет. Ну, попробуємо той щербет. Так, все, показала вам оцю закупу. Я дуже хотіла купити сьогодні ще брокколі. Обходила всі базари і навіть в магазині немає її. Ну, нема, то нема, добре. Пекінка зараз продається, з неї роблю салати. Як кажуть, що є, що маю, те і за те дякувати Богу. Так, скільки вже я набалакала?
13.
13 минут. Хочу ще, значить, 5 минут уваги. Я знімала відео, розказувала вам, що капуста від лайна не спасає. Тобто, якщо людина отут носить, незрозуміло, що оце харчування до одного місця буде. Так от, хотіла вам реальну історію розказати ось сьогоднішню. Значить, ми купили оце м'ясо, вийшли. Ну, от, розумієте, якась інтуїція, щось не то, ну не то. Переважили, як то кажуть, намахала нас ця я продавщиця на копієчку, так сказати. Неважливо там, як то кажуть, не обідніємо ми на тих 20 гривень, не розбагатіє вона на них, але хочу вам розказати, як на сьогоднішній день реагуємо ми на ці ситуації. Не стали ми йти, і, як то кажуть, продавщиці по місту этому, тим м'ясом тикать.
А ми, якби, думки такі, що, ну, потеряли ми їх, то потеряли. І, якби кажемо, ну, я обращаюсь, якби, Вселенная або Всесвіт, забери ці 20 гривень і пусти їх на якесь добро. Все. І ось так відпустити треба. Навіть не треба думати про ту продавщицю. Не треба, а ще хужче, коли починають люди, понімаєш, це вона мене на 20, того на 20, і вже підсчитали, скільки там вона і заробила за цілий день на оцих обвагах, так сказати. Цього не можна робити, бо, розумієте, так як їй воно вернеться, то і нам воно так само вернеться. Бо ми людину вже обсудили, вже її гроші посчитали, той навар і так далі. Ми не знаємо, чого вона так робить. Може, вона така по собі злая, чи там якби, та може, щось її заставляє в цьому житті так робити, якусь копійку заробити. Ми не знаємо цього, і воно нам не потрібно. Треба от змінювати своє ставлення. Відпусти ці гроші, все, так сталося. Треба було або зразу біля прилавка роздивитися і звернутися до людини, що переважте чи ето. А якщо ти вже вийшов, все. Так сталося, це треба прийняти. Ну і от я вам хочу сказати, відпустили ми ці гроші, ці копійки. І що ви думаєте? Ось дивіться, я просто хочу, як ця техніка працює, як взагалі от це відношення працює. Оцей шиповник. Оббігала я весь базар, ще коли тут ці всі закупи робила. Він стояв по 50 гривень, продавали його, бо це люди продають якби на баночки. Ну, наче так, знаєте, подумала, 50 гривень, щось і гроші якось так маловато вже в кошельку було. Думаю, ладно, і сушка, і те, і се хватить мені. А потім уже на виїзді купляю я ці груші, і що ви думаєте, продається жіночка, ось оцей шиповник, по 30 гривень баночка. Ну от ви розумієте, що ті 20 гривень, які я відпустила в той всесвіт, вони мені так само повернулися. От якщо хто трошки в темі, він зрозуміє мене, як іде оцей круговорот енергетики цієї. Я ще так подивилася, думаю, ну ось бачиш, 50 мені вроді як було і задорого, але двадцятку ж я відпустила. А тут ось, пожалуйста, 30 гривень баночка. Кажу, та давайте, кажу, ще мені оцей шиповничок. Я оздоровлюся.
І розумієте, як воно мені вернулося, що я купила його, я вже його оздоровлюсь. Тобто те, що я відпустила на добро, воно мені і повернулося, мені ж повернулися ті 20 гривень, але в такій трансформації. Так що це те, до чого я хотіла вас підвести, що, розумієте, трошки змінюйте себе і психологічно. Тоді ось оця їжа, вона буде приносити вам користь. Ваш організм почне працювати зовсім по-іншому. Бо якщо, наприклад, ось ця ситуація сталася, і я б цілий день, я б вже, знаєте, якби це так воно, в принципі, відбувалось там ще 10, тих 15 років назад, коли цим не займався. Пішов, тебе десь обдурили на тих 5 гривень, ти день ходиш. От на 5 рублів обдурили цих на 5 гривнів, і в голові ти це все тримаєш, і ту людину непонятно чим обзиваєш, і розумієте, оцей цілий день тягаєш той негатив. Зараз я дуже багато, як то кажуть, аналізую того, як раніше я жила і що я думала, і ось на даний момент у нас дуже таких історій багато, я вам буду про них розповідати. Ви потім, хто якби далекий від цього, вас це все зацікавить, бо ви побачите все-таки, як оця вся енергія вертається, як то кажуть, тобі ж, і з тим самим, я ж кажу, добром, яке ти відпускаєш. Ну все, набалакала вже вам і того, і сього, я думаю, ви мене зрозуміли, бо все-таки канал мій такий буде разнообразний. Про моє життя, про моє відношення до цього харчування. І хочу, щоб ви все-таки зрозуміли, що здорове харчування, воно, до речі, це, якщо по грошам, воно виходить навіть дешевше, якщо б ви скуплялися, так як от люди, сосиски, ковбасу, сир. Це зараз дуже дорого. А ще купляють якісь там оце перероблене м'ясо, там якась ветчина, щось таке там закручене. Я не знаю, от як зайдеш, буває, в такий магазин чи на базарі, щось таке там понакручують, не знаю, що вони там з тих кусків роблять. От. Ну, воно якби ж, знаєте, смачне на вид, таке привабливе, то люди його, звісно ж, і купують. А по грошам, я ж вам говорю, оця закупа моя в рази дешевша, ніж колись ми купляли отой такий непотріб весь. Так що потрошку навчимося з вами всьому. Ну, а зараз з вами прощаюсь до наступного відео. Все, всім пока-пока.